Коли знаходишся в полоні, то ти думаєш, що вже все, вся Україна україномовна повністю, вже всі, ну, бо ти розумієш, якою ціною нам дається а, можливість спілкуватися українською мовою, як вони це ненавидять. Е, і ти розумієш, що ну, ми за українську мову е, заплатили кров'ю. І тому сприймаєш е, це, що, ну, що все населення мало б е, спілкуватися українською мовою. І е, так от прям масово російську мову я зустрів в Дніпрі. Але, але хочу зазначити, що зараз е, все одно дуже багато людей спілкуються українською мовою. І це добре, бо ця війна, вона в тому числі у них там базується на підґрунті мови. Ті, хто зараз знаходяться в полоні, їх кожного дня е, за це катують і знущаються з них, за те, що люди захищали свою мову, свою культуру, свою країну.